Ілюзії змішані із правдою. Новий театр розпочинає восьмий театральний сезон із прем'єрної постановки «Чорна діра». Режисерка вистави Таїсія Веселкова-Люта розповідає, вона була написана ще кілька років тому. Однак тільки після початку Великої війни цей текст зазвучав по-новому.
Саме у стані війни починаєш відчувати насправді важливі речі. Ну, що найважливіше? Любов, дружба, совість. Дякую. І тому найразючіше у стані війни відчувається відхід від цих речей. Сама тема блогери, тобто це не взагалі тема блогери, це деякі аспекти блогерства певні. Вона була лише приводом, надзадача у постановки глибше – показати відхід в ілюзії. Відхід в ілюзії, втрата найголовнішого Бога.
Завідувач літературно-драматургічної частини Володимир Єшкілєв зазначає, сучасний театр відображає ті процеси, які відбуваються у суспільстві саме зараз. І у «Чорній дірі» йдеться про феномен блогерства, та окрім цього зачіпається тема релігії.
Це те, що зараз, те, що сучасне, те, що, ну, напевно, якщо не болить, то принаймні цікаво, якби, і зачіпає не тільки молодь, але і всіх нас. На мене, якби, «Чорна діра» – це так само, якби, історія, ну, не релігійна, безумовно, тим більше, якби, не церковна релігійна, але це історія пошуків творця, пошуків якогось, якби, вселенського батька, але пошуків дуже специфічних, не через якби, демонстрацію, да, не через фронтальну маніфестацію цього, як ікона там, або там хресний хід, або церковна літургія, а через повну відсутність цього батька, через таке вселенське сирітство.
Восьмий театральний сезон, обіцяє директор, художній керівник нового театру Тарас Бенюк, буде наповнений прем'єрами та дивуватиме шанувальників. Усі секрети не відкриває, утім інтригує.
З'явився в новому театрі нарешті головний режисер. Приходьте, побачите, хто. Дуже талановита людина з досвідом. Я його представлю, тому побачите. І він буде робити постановку за Іваном Франком.
Прем'єра вистави «Чорна діра» відбудеться 10 вересня у Івано-Франківській обласній філармонії імені Іри Маланюк. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».